Доброї ночі. Ви дивитесь «Підпільну імперію» – спеціальний проект, у якому кіно – це привід поговорити з відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що дивляться люди, на яких дивимось ми. І як, власне, кіно допомогло їм змінитися, якщо допомогло. Сьогодні переглянемо драму «На гребні хвилі» – найромантичніший фільм 90-х. Молодий агент ФБР переслідує банду, яка грабує банки в Лос-Анджелесі. Злодії працюють у гумових масках американських президентів, а ще інформація, що бандити – сервери, і агент стає на дошку. Молоді Кіану Рівз і Патрік Свейзі. Перша велика робота режисера Кетрін Бігелоу. Це потім вона зафільмує К-19 і оскароносних «Повелитель бурі» та «Ціль номер 1». На гребні хвилі сповнена адреналіну і тестостерону хвилююча поема про свободу як єдину і безумовну цінність. Стрічку будемо дивитися у товаристві Соні Сотник, співачки, піонерки вітчизняної ФМ-культури і, як кажуть, жінки номер один українського радіо. Соня Сотник, вона ж Наталя Сотник, радіоведуча, співачка. Її називають жінкою номер один українського радіо. Разом із Сергієм Кузіним є голосом ранкового шоу «Come Together» на Радіо Рокс. Понад 15 років працює у комерційному радіо. Була також продюсером гуртів «Тік» і «Ляпіс Трубецькой». Сольний концерт радіоведучої «Сонник-1» у 2011 році зібрав переаншлаг. Усі тоді йшли познайомитися із знаковими композиціями улюбленого голосу з радіо. Улюблені актори Євген Леонов і Стівен Фрай. Улюблені кінострічки «Не горюй» Георгія Данелія та «Іванове дитинство» Андрія Тарковського. Вільний час проводить за читанням книг у голос. Доброї ночі, дякую, що завітала.
Доброї ночі. Дякую тобі.
Займай місце у глядацькому залі, воно таке нагріте. У нас тут вже сиділи Балаян, Кравчук, Шуров, Гудімов, ну безліч людей твого кола, безумовно, нашого кола, які приходять сюди, і вони забувають трошки про свою професію на якийсь час, поки дивляться історії, які ми їм пропонуємо. Тобі я вирішив показати стрічку «На гребні хвилі».
А тому що це дуже важливий фільм для 90-х. 90-ті для тебе визначальний час, тому що ти тоді прийшла на радіо, і взагалі це починалася вся ця FM-культура, яка страшно впливала взагалі на національну культуру, на музичну культуру. І ти була свідком багатьох визначних подій, я би так сказав, особисто знайома і була знайома з тими музикантами, які, власне, створювали цю музичну і радіокультуру України. І, напевно, я можу лише наздогадуватися, що ти дивилася цей фільм вже.
От тоді, в 90-х, але добрий вечір ще раз тобі. Мені, наприклад, ближче, напевно, з тих часів, <clears throat> якщо згадувати про 90-ті, там це Транспотінг, так? Кіно. І це кіно, яке з'явилося тоді в Радянському Союзі ще, на кшталт Аси. Та от ми там якось... Але тому що для мене «На гребні волни» це була така, знаєш, трошки попса. Ну там модні чуваки, що таке серф для нас це взагалі закрита була культура, і, в принципі, спостерігати за цим, як вони це роблять, це було. Але варто згадати, що ми тоді навіть не знали про таке поняття, як серф-рок. Ми дізналися про нього там пізніше, вже коли починали займатися рок-н-ролом, ми розуміли, що там і витоки є десь і в цьому теж. Коли я сьогодні вже там його передивлялася та останнім часом, то я не пам'ятала, що його жінка зняла. Це досить дивно, тобто я ніколи не думала, що жінка може зняти таке кіно. От чесно.
Вона, до речі, була дружиною Джеймса Кемерона, творця, як ми знаємо, «Титаніка» і «Термінаторів».
Ну, так.
Але це знову згодом. Напевно, він і закохався в неї, бо він... А ні, слухай, вони одружилися в 89-му.
Ні-ні-ні, вона, це після розлучення. Ні, одружилася в 89-му,
Да, вони одружилися в 89-му, а розвелися в 92-му.
а зняла вона
Мабуть, це кіно зламало їм шлюб.
так швидко все.
<laughs> Так швидко.
Угу.
Але те, що ця жінка дуже багато знає про чоловіків, це можна помітити і в К-19, і в «Повелителі бурі», і в «Цілі номер 1».
Угу. Угу.
Вона так занурюється у цей світ і так добре на ньому знається, що я впевнений, що не будь-який чоловік здатен так добре знати самого себе, як вона знає чоловіків.
Ну, це цілком чоловіче кіно. Те, що вона зняла, це історія достатньо чоловіча. Там нічого немає від жіночих страждань. О, це така романтика, та? З іншого боку, серйозний вибір, який стоїть перед кожним чоловіком, займатися йому рятуванням батьківщини чи там, почути те, що, знаєш, те, що стається в кризу середнього віку. От зараз там всі чоловіки в 42 роки, вони кидають своїх дружин, купують собі байки, гітари і починають життя спочатку. От <laughs> дослухатися до себе, ну, цей момент в кіно, звичайно, виражений дуже класно. І воно, не, мені здається, не дуже голлівудське кіно. Попри всі спецефекти, які там фантастичні абсолютно сцени.
Ну, в тому сенсі, що воно таке авторське достатньо. Ти це маєш на увазі?
Ну, мені здається, що цей вибір, який стоїть в цьому фільмі, а ми знаємо, що американці така достатньо коректна і пуританська нація, і в кіно теж, і вони завжди роблять там вибір у сторону законності, та, і що ворог має бути покараний абсолютно.
Покараний.
Та, от тут така, ну, це не голлівудський фінал. І тим воно цікаво насправді.
А мені ж, знаєш, спало на думку, що вони героїню, в яку закоханий Кіану Рівз, вони помістили лише для того, щоб не виникало якихось алюзій на те, що в них така одностатева <laughs> любов виникає.
Угу. <laughs> До речі, можливо. <laughs> Ну там, ну слухай, ну там же ж які красені грають.
Ну так, один на одного так дивляться, і стільки, і стільки підтексту в тих поглядах, і вони такі всі роздягнені, хвилі.
Це ж молоденький Кіану Рівз, це, звичайно, не для слабонервних, от так що.
Так. І потрібна була оця така як перегородка у вигляді героїні, в яку закоханий Кіану Рівз.
Ну, та. Угу.
Добре, почнемо дивитися. І за півтори години будемо говорити про цей фільм, про інше кіно, яке тебе виховувало, я впевнений, що є таке, про кіно, яке впливало на музику, на радіо і взагалі на життя.
Угу.
Нагадаю, що за кілька секунд ми почнемо дивитися стрічку «На гребні хвилі» у проєкті «Підпільна імперія» на 1+1. Досидіть до кінця, навіть якщо ви бачили цей фільм, бо впевнений, побачите дещо нове. А потім будемо говорити. Приємного перегляду. Щойно ми подивилися «На гребні хвилі» драму американського режисера Кетрін Бігелоу. Страшно подумати, скільки клерків по всьому світу після цього найромантичнішого фільму 90-х скинули костюми і стали на дошки. Всі вони шукали в бурях певний спокій. Я так думаю. Що думаєш ти?
Я, ти знаєш, шукаю, от, мені здається, що це постійна історія пошуку себе, і чи правильно ти робиш в своєму житті, працюєш в офісі, чи ти варто зараз все кинути, грабувати банки для того, щоб заробляти собі на життя, для того, щоб отримувати кайф. Це постійне запитання, яке там <laughs> кожна мама <laughs> ставить собі перед тим, як відвести дитину в школу. Знаєш, на що мені це все потрібно? Це чоловік, це дитина. От, але все одно є така дисципліна. І тут, ну, це от питання, та, яке ти, якщо ти знаходиш відповідь на нього всередині, як бути щасливим і не робити оцю роботу, про яку ти говориш, бути клерком, а бути щасливим, ну, це питання, яке постійне, воно не тільки в 90-х, воно і зараз, і буде.
А ціна щастя? Ти думала про таку категорію ціна щастя?
От про це ж фільм. <laughs> Про це ж фільм, про ціну щастя. От. Треба зрозуміти, що ти мусиш заплатити достатньо велику ціну. Я, наприклад, там щаслива людина, тому що я займаюся тим, що я люблю. Але я знаю дуже багато людей, які вимушені займатися не тим, що вони люблять. Просто вимушені. І, ну, тяжко змінити життя. Просто складно. Ну, по-перше, тому що вони просто не знають, що вони хочуть, знаєш. А що ти хочеш? Ну, я не знаю. Ну, от щось би змінив, але я не знаю. От коли ти точно знаєш, що ти хочеш, тоді набагато простіше.
А от завжди дистанція допомагає побачити дещо нове. Дистанція, яка сталася між останнім переглядом цього фільму і от нинішнім, вона тобі що допомагає побачити в цій історії?
Ентоні Кідіса. <laughs> Тому що тоді, звичайно, ми мало знали, що про групу РХЧП. Зараз я вже передивлялася його, подивитися, справді, там Ентоні Кідіс, де він? А, це на пляжі вони б'ються. Ну, файно, симпатично. Тобто, ну, ця історія була для мене цікава. І Патрік Суейзі, який вже, на жаль, пішов від нас. І знову ж таки, я небагато бачила його в кіно, окрім там, ясно, що брудних танців, та, і от цей фільм, там ще декілька фільмів, ну, так, безумовно.
Ну, Парамара.
Але от тут він абсолютно такий мускулинний, це такий чоловік, чоловік-чоловік, тому що, ну, от на нього там сидиш і милуєшся, тому що, ну, тобі б хотілося бути поруч з таким безбашеним чоловіком абсолютно.
Але як жити з таким? Поруч, ну, там, годину-дві, там, добу-дві, це... А як жити?
Ну і клас, все, достатньо, достатньо.
Ти думала про це? Як...
Потім через тиждень ще годину, потім ще, <laughs> потім ще.
Але в будь-якої жінки виникає думка про те, що потрібно якось будувати сім'ю, потрібно народжувати дітей.
Хто піде в гастроном і буде виносити сміття, ти маєш на увазі?
Ну, фактично, і це так само. І хто буде виховувати дітей, вести їх в школу, готувати їм сніданки, в тому числі.
Ну, тебе сильно виховували, скажи мені, от так чесно. Мене теж.
Ну, по-різному.
<laughs>
<laughs> По-різному, але не було. Ну, я не пам'ятаю в своєму середовищі таких чоловіків, таких. Вони, звичайно, вони цікаві на екрані. Це як колись Міхалков згадував про свого Паратова, що жінки, радянські жінки писали йому листи, в яких писали, що ваш Паратов, конечно, сволочь, но пожить бы с таким недельку.
Ну, бачиш, ну, це такий романтичний образ. Я, до речі, згадую зараз, чи я закохувалася, наприклад, в акторів, тому що там, ну, ясно, що для мене це взагалі дивний феномен, коли там хтось закоханий в актора. Та, от там люблю Клуні, не можу, прямо все. І я тоді в дитинстві, ну, і всі мої, знаєш, там ми заповнювали в дитинстві якісь там анкети, твій улюблений актор. І я сиділа, думаю, ну що ти, ну, щось мені всі не подобалося. І тут якимось чином там в третьому класі, можеш собі уявити, там шок, мене до сих пір. Я обожнюю це кіно, це «Соляріс» Тарковського, да, де був Баніоніс. Я всюди писала, що мій улюблений актор Баніоніс. Пізніше, звичайно, переглянула свої, але до сих пір я його дуже люблю. От, ну, це було дуже немодно любити Баніоніса і Грінько. <laughs> Це було дуже немодно в моєму віці.
А хто, до речі, в ті часи був таким секс-символом? Сталлоне?
Ну, слухай, ну ми, по-перше, виросли в... Ну, я не знаю, чому твоя програма називається «Підпільна імперія», але ми точно знаємо всі відеоклуби. Пам'ятаєш, так? Стояв один відеомагнітофон, і там крутили Джекі Чана. От, ну, теж там Брюс Лі, Джекі Чан, все 90-ті, все.
Був же, пам'ятаєш, такий Майкл Дудіков.
Майкл Дудіков, там.
Давно це було, і тим не менш, <clears throat> пройшло 25 років від початку тих часів, коли Радянський Союз розпався, коли оце, ця вся культура народжувалася.
Угу.
І знову ми бачимо якісь такі очевидні, а може неочевидні паралелі. Я не так давно був на концерті Гребенщикова, він заспівав пісню Цоя «Без'ядерна зона».
Угу.
І він каже, якось дико актуально це зараз слухається. Кіно, оці всі тексти, навіть пісня «Перемен». І справді, може тому, що історія робить якийсь цикл такий у чверть віку, і знов приходить до того, що все починалося там 25 років тому. Тобто і там були революції, і зараз вона сталася революцією. Там були непевні часи, які з одного боку містили в собі надію на те, що буде краще, а з іншого боку, це було таке дике поле, в якому ми там і люди нашого віку, нашого покоління там зростали серед цього, як то казали тоді, безпреділа 90-х.
Мені здається, що величезний пласт зараз культурний резонує з нашим часом. Просто величезний. Якщо ми подивимося будь-який фільм про Велику Вітчизняну війну, ми можемо там знайти, так? Якісь відголоски. Якщо ми, ну, мені здається, що в принципі взагалі справжнє мистецтво, воно тому і справжнє, тому що воно у різні часи може перечитуватися і читатися зовсім інакше. Там, «Іванове дєтство». Актуальний же ж фільм «Іванове дєтство», да, наприклад, от на сьогоднішній день.
Ну, він начебто так завжди актуальний був. І водночас не дуже актуальний, ну, тому що дитина на війні, ми не переживаємо, ну, якщо ми не переживаємо війну, і там важко провести паралелі, хоча, ну так, пишуть культурологи про те, що йде така невидима війна, що ми постійно виборюємо якесь місце в сім'ї, чи то на роботі, чи то в суспільстві, ми постійно боремося і постійно потрапляємо під якісь крупнокаліберні кулемети.
Ну, от про це. От. Угу. Ну, в нас постійно в дітей відбирають дитинство, так? З тої чи іншої причини.
Ну, так, ти права.
З тої чи іншої причини. Або це освіта якась дивна, та, або це справжня війна, яка зараз точиться. Ну і мені здається, все-таки, що цей фільм, який ми подивилися тільки що, він більше резонує все ж таки з часом десь років 5 тому назад. От коли справді вже, знаєш, ми не знали, куди рухатися, і оцей офісний планктон, про який ти говорив сьогодні, він вже точно, знаєш, досягнув своєї там кришки. Я колись запитувала своїх ізраїльських друзів, чому вони повертаються в Україну. Я кажу, для чого? Він каже, що в Ізраїль дуже класна, комфортна країна, абсолютно, але там в кожного є своя межа, своя стеля, якої ти досягаєш, і все. Ти державі потрібен на тому місці, де ти зараз знаходишся. Далі просто тобі немає куди рости. В Україні вони вважали, що, ну, тобто, це, знаєш, такі напіваферисти, класні, в хорошому сенсі цього слова, які поверталися в Україну, тому що тут мільйон можливостей. І от це кіно і про мільйон можливостей теж, напевно. Те, що, в принципі, викинути свій значок і почати життя спочатку, ну, теж резонує, безумовно.
Повертаючись до твоєї професії, дивися, навіть ці паралелі з 90-ми, ще 10 років тому робили такі дискотеки 80-х. Ну, ми по радіо слухали хіти, Modern Talking і таке інше.
Угу.
А тепер навколо, куди не кинь, постійно лунають хіти 90-х.
От ти не міг мене запросити на якесь кіно 2000-х, щоб ми не говорили постійно про вік. 25 років, а я вже була в такому стані, що могла сприймати світ. Ну за що? Мені ж до сих пір 25. Дискотека, ну, Ми будемо з тобою танцювати під Мобі, я думаю, років через 30 абсолютно спокійно. От, так само, як і, думаю, там під Daft Punk, напевно, та, теж будемо танцювати. Ну, я вже мовчу про рок-н-рол, який до сих пір актуальний. Тут, якщо поп-музика змінюється якимись пластами, то рок-музика до сих пір не змінюється. До сих пір актуальні Aerosmith, до сих пір актуальні AC/DC. Ну, ясно, що з'являються нові проекти, але все одно там вони якось замішані туго на класичному рок-н-ролі. От якщо говорити там про 90-ті, то рок в 90-ті, наприклад, до речі, дуже багато рок-музики в цьому фільмі хорошої. От треба подивитися ще і за саундтреку цей фільм. І от 90-ті дали, звичайно, фантастичний пласт абсолютно. Будемо танцювати під 90-ті, під 2000-ті, я впевнена. Особливо під мідляки. <laughs>
Ти росла в такій інтелігентній родині, звичайно, тобі одразу з дитинства прививали хороший смак до літератури, до музики і, звичайно, до кіно. Згадай, яке кіно тебе виховувало? Ну, на що батьки тебе повели в кінотеатр? Тоді так відбувалося, пам'ятаю по собі. Брали за руку, мене повели там на «Іди і смотри» Клімова.
Угу.
От ти пам'ятаєш, на що тебе водили?
Я не ходила з батьками в кіно.
Чому?
Мене не водили в кіно. Я ходила сама. Знаєш, який фільм мене вразив, називався він «День гнєва». Мені було десь років, напевно, 8. І от там був Петренко, і це був такий, знаєш, взагалі хорор, радянський хорор, дуже страшний. Якийсь там Сибір, якийсь там, ну, знаєш, я там от в такому стані просиділа весь фільм і декілька разів ще його передивлялася. У мене поруч був кінотеатр «Зірка», в якому показували індійське кіно регулярно. І, звичайно, це була <laughs> така, знаєш, розвага для шестирічних, восьмирічних дітей по 10 копійок квиток, і можна було дивитися мільйон. От, не знаю, якось кіно, напевно, знайомство з кіно почалося, напевно, пізніше, не в дитинстві. Напевно, десь вже в такому свідомому віці, десь 14, можливо, там 15. До цього, ну, все, що дивилося, все, що показували по телевізору, от, все заходило і все дивилося. Ну, там було щось улюблене, було щось.
На що привернула свідомість? Що ти подивилася, вийшла і сказала, от таким має бути справжнє кіно. От після цього я там почала жити по-іншому і дещо взнала про саму себе.
Це Фелліні. Це Фелліні.
Це теж сама чи батько вже порадив?
Це Фелліні, це тоді, коли... Ні, це вже були друзі, це були компанії, причому там джазові музиканти, ясно, що якийсь біля музичний світ, і це був Фелліні, і це був фільм, причому я Фелліні почала дивитися не з таких, знаєш, одіозних, а репетиція оркестру.
І це для мене було потрясіння, і от тоді вже я зрозуміла, що кіно інакше насправді. Тобто не все кіно радянське, і є ще інакше кіно. Ну, от вже потім було там «Дольче Віта», а от «Репетиція оркестру» до сих пір там такий дуже, дуже ніжний і дорогий для мене фільм.
А розкажи, як ти потрапила на радіо? Що сталося такого? Чому ти вибрала саме цей шлях? Чому радіо?
Я закінчила там якийсь період свого життя, була без роботи, і друзі сказали, ну приходь на радіо, ми тобі щось знайдемо. І робота в мене була така напівкур'єрська, щось там я писала для діджеїв, якісь тексти. Потім мене посадили в ефір. Ну, знаєш, як всіх починається робота на радіо? Хтось не прийшов. От всіх починається кар'єра на радіо, хтось не прийшов, і ти терміново мусиш сісти в ефір і вести прямий ефір. І от тут починається твоя робота. Ну, десь так, приблизно.
А знаєш, дивно, в 90-ті, коли вийшла стрічка «Частини тіла», то дуже багато хто із цієї радіотусовки, так би мовити, казали, це про мене, це про мене, от ми маємо бути такими. А потім вийшов фільм «Пітер ФМ» згодом, там, за 10 років. Ми побачили, як це виглядає якось, ну, паскудно виглядає, насправді, це все через кіно. І так ловиш себе на думці, що, ну, жодного гідного фільму про те, як, власне, люди працюють на радіо, що вони там роблять, так і не створили.
Ні, День радіо.
Але це ж теж такий карнавал, така карикатура.
Ну, звичайно, ну ти ж теж інколи пробігав по радіостанціям і працював. Ну, це ж карнавал, насправді, так воно і є. Мені здається, що там... От Ховард Стерн, знаєш, от, наш різні ж радіо були в Україні, там 90-ті, це початок радіомовлення такого, та повністю незалежного, коли з'являлися комерційні радіостанції, і тоді, звичайно, всі хоч мріяли бути Ховарда Стерн. Ну, звичайно, в кожного було своє шоу, всі приходили зі своїми касетами, мотали їх ручками на потрібну пісню. Ти пам'ятаєш, так, як вставлявся олівець і перемотувався. От всі там, якщо програвач і платівки. І, ну, з одного боку був безлад, а з другого боку було справжнє життя романтичне, а потім прийшов формат. Потім прийшов серйозний формат, і всі так, знаєш, схлопнулися так раз, і всі, ну, і з'явилися звідкись, от і з'явився Пітер ФМ, коли всі хлопчики і дівчата в ефірі почали бути однаковими, коли особистості стали нецікавими, коли там пачками люди йшли з радіо, тому що вони перестали бути потрібними. Зараз історія інша. Зараз знову потрібні особистості. Зараз знову радіо створює особистості.
Це цифри, це дослідження про це говорять? Чи...
Ні, це якщо ти послухаєш зараз от станції, навіть поклацаєш. І ну, я впевнена, що там ти зависаєш на тих радіостанціях, на яких тобі не тільки цікаво слухати музику, а тобі цікаво слухати і людей, які там працюють. Ну, думка яких тобі потрібна.
А чому? Як для себе це пояснюєш?
А розвиток, думаю, що це взагалі медіа. Ми ж всі читаємо блогерів, дивних людей, та Ім'я яких нам, ну, каже щось про світ. А ми всі перестали читати новинні стрічки, а ми не читаємо новину, ми не читаємо її як факт, а ми йдемо до когось, щоб вже взяти інтерпретацію цього факту. І це якась інша абсолютно культура взагалі медійна.
Ну, колись, пам'ятаєш, казали, що нам хочеться менше розмов на радіо, хочеться більше музики, і взагалі радіо було певний час такими обоями.
Угу.
Ну, тобто вони, власне, радіостанція створювала фон, на тлі якого людина там чимось займалася, чи то їхала в машині, чи то готувала собі їжу, чи будь-що.
Угу. Угу. Угу.
А тепер радіо перестало, ну, певні радіостанції перестали бути такими фоновими, їх слухають так, як слухали у 70-х, 80-х роках, щоб щось почути, якусь думку.
Тому що час такий зараз. Тому що всі живуть в дуже насиченому інформаційному полі, і вимкнутися з нього дуже складно. Знаєш, там я коли спостерігаю на зустрічах людей, які не можуть відвернути свій погляд від мобільного телефону, в якому Фейсбук, і поговорити з тобою так от просто, знаєш, то, ну, це достатньо складно. Та? Ти хочеш викинути цей телефон, там, просто сказати, давай, давай поговоримо. Так само і з радіо. Тобто в тебе постійно щось в голові відбувається, і ти хочеш почути підтвердження або не підтвердження. Зараз, можливо, ні, ну, якщо говорити про відсоток, то все одно 95% радіостанцій музичні. І тільки 5% там інформаційні радіостанції. Ну, так що, в принципі, поки що глобально ще нічого не змінилося.
Але все на шляху.
Ну,
А коли дивишся цю стрічку «На гребні хвилі», то розумієш, то більше починаєш розуміти про самого себе, тому що Кетрін Бігелоу так занурюється у чоловіче, що, ну, розумієш, от тут приклад голлівудського кіно, коли є студійне замовлення, ну, зняти історію, власне, про пограбування банків. А є ще авторський якийсь меседж, тобто режисер бере цей каркас і працює з ним якимось своїм власним висловленням. Коли ти приходиш на роботу, ти, ну, як ти себе мотивуєш і які ти цілі перед собою ставиш? От в тебе черговий ранковий ефір. Приходить Кузін, ви розумієте, що вам потрібно якось людей будити, власне кажучи, якось налаштовувати їх на хороший день, хороший настрій. А вам хочеться говорити про щось, що не дуже викликає посмішки, але це важливо, тому що ви обидвоє це переживаєте. Яку мету ти перед собою ставиш і чи граєш, чи справді говориш про те, що тебе хвилює?
ні, ми говоримо, ми щасливі, тому що ми не забороняємо собі говорити про наш стан, починаючи від фізичного, закінчуючи станом доріг. Тобто, якщо нас щось бісить, то, відповідно, ми про це будемо говорити, тому що, <clears throat> ну, ясно, що це не будуть проблеми особистого характеру, та це будуть проблеми, які там важливі для нашої аудиторії. Ми точно знаємо, що ми можемо щось розрулити. Тобто це не просто, знаєш, такий трендьош в ефір. Це має бути сказано для того, щоб що? Та? Щоб якось це вирішити. Тобто тому це просто форма інакша трошки. Ми не говоримо там, знаєш, просто, о, сьогодні знову там погана погода. Ми говоримо про те, що а давайте зв'яжемося зараз, є в нас синоптики? От просто поясніть, нафіга нам ця погана погода? Просто для чого вона нам? Для чого нам дощі, холод і набухання бруньок? Тоді нам всі метеоролог, який телефонує, говорить, що це потрібно. Все, тоді ми заспокоїмося, люди заспокоїмося. Ти розумієш, тобто це подача трошки інакша. Ну, і, безумовно, нам цікаво говорити про музику і через музику виходити на свої проблеми. А все дуже просто. Ти в 5 прокидаєшся і просто розумієш, що тобі треба йти на роботу, інакше в тебе не буде зарплати.
Слухай, а ти ніколи не втомлювалася від свого цього, так би мовити, місіанства? Ну, всі тебе слухають, всі хочуть від тебе щось почути.
Я так боюся месіанства взагалі.
Якісь пора... Ну, ти можеш про це не думати, але так чи інакше, ти є яскрава особистість, тебе всі слухають і всі чекають, що ж Соня скаже про це або про це, цю подію як відкоментує, що вона би порадила мені в цій ситуації або в цій. Тебе це ніколи не втомлювало?
Ну, Бог милував, ти знаєш, немає такої ситуації, що там хтось, от я не відчуваю очікування від себе виховної функції. <laughs> Знаєш.
Чудово. Тож я можу тебе запитати зараз.
Так.
<laughs> Що би ти порадила глядачеві, яке кіно у якості виховання своїх почуттів?
Угу.
Що варто подивитися, щоб якось розібратися в цьому питанні?
Я, напевно, остання людина, яка побачила цей фільм, тому що всі мої друзі, виявляється, його бачили. Але я настільки була вражена, що так, знаєш, я так просто так от з першого до останнього кадру я не могла відірватися від екрану з багатьох причин. Це фільм 68-го року, який врятували в 91-му році. Здається, більше цей режисер нічого не зняв, крім цього фільму. Це такий фантастичний мікс художнього кіно і документалістики. Називається фільм дуже просто «Любіть».
Михайло Калік звали режисера. Він наразі...
Михайло Наумович Калік, так.
Та, він живе зараз в Ізраїлі, слава Богу, живий.
Угу. Угу. Ну, і розумієш, тобто, і виявляється, що всі бачили, крім мене. Для мене це було відкриття. А я, якщо ви не бачили, то я вам дуже заздрю, тому що ви відкриєте для себе. І кожна акторська робота, розумієш, в цьому фільмі, кожна історія, ну, для мене це було, ну, дуже ніжно і я навіть написав, аж жоца, знаєш, жоца.
Особливо там, де Кваша і Васильєва танцюють.
Танцюють.
І він їй каже, можна я тебе поцілую? Він каже, ну поцілуй, поцілуй ж мене.
Ну, конечно, можна, ну, конечно, можна.
І це визнання на магнітофоні таке.
Ну, а Міронов, який дивиться таким чином, ну, тобто там абсолютно безсловесна роль Миронова, ну, Ну, я вам дуже раджу. Просто кайф. От таке кіно, справді, яке якось тебе вирівнює просто.
Дякую.
Щастя.
Дякую, що знайшла час на кіно, на нас, на те, що прийшла опівночі сюди. Хоча ми знаємо, що тобі вранці треба прокидатися і всіх піднімати. Нагадаю, на Соня Сотник сьогодні з нами дивилися стрічку «На гребні хвилі». Це той випадок, коли ви можете побачити радіоведучого у телевізійному ефірі, бо вже зовсім скоро, якщо ви вимкнете радіостанцію Радіо Рокс, то ви почуєте шоу Come Together, і Соня буде вам розказувати про все, що відбувається навколо, про Ентоні Кідіса, а потім увімкне вам цього Ентоні Кідіса з якоюсь чарівною піснею, яка буде визначати ваш день.
Про Ентоні Кідіса.
А поки що вашу ніч, ваші сни буде визначати стрічка Кетрін Бігелоу і наші, сподіваюся, розмови. Це була «Підпільна імперія». За тиждень побачимося опівночі наступної п'ятниці знову і, сподіваюся, до того часу ви не втратите бажання дивитися кіно. Хай щастить.